Друзі, ну що, зараз будемо виставляти на годиннику часовий пояс. От. Бо на підвіконники вони стали по часовому поясу, як в Європі. От. Ну там зараз. От. Але в нас же ж стрілки перевели, то зараз, зараз у нас одинадцять п'ятдесят дев'ять. одинадцять п'ятдесят сім, ну десь так. Значить, <clears throat> що ми робимо? Дивіться. Саме краще виставляти отакими ручками. Там в інструкції сказано, щоб е, зробити, е, вийти на маяк на радіосигнал, треба разом нажати кнопку, верхня кнопка у нас оце mode, оце mode, а оце set. То треба їх дві разом нажати. Саме краще нажимати от такими прибамбасами. Так, що ми робимо? Ну, нам поки ті інші часи не потрібно, що там виставляти. Нам зараз треба перевести їх в наш часовий пояс. Значить, що ми робимо? Дивіться, віконце, там, бачите, двоєчка, а біля двоєчки, біля двоєчки є маленька антена. Оно вона. Бачите, возле двоєчки вверху. Так, а ну отак. А, ось так видно. Оно вона, бачите? Така сама, як намальована над віконцем. Тільки менше. Оце вони показують, що вони вже сигнал прийняли і виставили часи як потрібно. Тепер я переводжу часовий пояс. Нажимаю кнопку Set, нижня кнопка. Ось. І в мене віконечки появ... і тримаю я дві секунди, там, ну, до п'яти, ви побачите. От. Появляться е, буковки отакі. H P. Потім появиться, після цих буковок, якщо я ще раз нажму, появиться час, який в пам'яті часов зафіксований. Тобто, оцей, що зараз.
Зараз угадаємо. Так, що ми попали? Так, я нажимаю і тримаю. О! Вискочив час, бачите, от. А треба, щоб H P ви. Це минути. Знову щось. Угу. Так, треба H P попасти. Так, це не то. Це теж не то. Ага, ось було H P. І після H P час. Оцей, що в пам'яті, одинадцять годин. Але нам треба перевести на дванадцять нуль три. Тобто я должен кнопкою Mode поставити не одинадцять, а дванадцять. Нажимаємо. Все, дванадцять. Так. дванадцять. дванадцять. Тепер я нажимаю знову Set. І тоді ми хвилини виставимо. Так. Що там, висвітились хвилини, да? Да. У нас там чотири. Ну і тут чотири. Все. І тоді я знову нажимаю і поки нічого не чіпаю. І, друзі, бачите, вони поїхали. В общем, ми їх поставили на одну годину вперед. Було одинадцять, а зараз должно бути дванадцять.
Друзі, стали, бачите? дванадцять нуль три. Значить, основний час, точна корекція часу і минут, якщо я сьогодні їх вечором положу на підвіконня, вони вже стануть як потрібно. Вже вони знають, який час, часовий пояс, і автоматично виставлять, що потрібно. Тобто, я можу вже далі їм нічого не робити. Все. Вони самі потім виставлять години. Ну, у нас зараз на комп'ютері одинадцять, дванадцять нуль шість, а тут дванадцять нуль чотири. Все, друзі, оце я вам показав так, як цей годинник виставляти. От, ну, там ще раз покажу їх зблизька. Годинник практично не носився. Дуже хороший годинник. Бачите, вже антенки тої нема. Все, більше я їм робити нічого не буду. Але запам'ятайте, щоб вийти в ручному режимі на радіосигнал, треба нажати кнопочку моди верхня, оце, і сет нижня. Разом. І так само потім на табло. До речі, там ще буває, він перемикається на англійську і німецьку мову. Отам в тому віконечці, бо там щось показує інколи. Ну, в общем, там багато чого, ну треба розбиратись. Мені це не потрібно. Мені основне е, години, хвилини і число. Ну, може, я при нагоді ремішок поміняю. От. Бо тут отакий.
Друзі, оце я вам сьогодні показав такого годинника. Звичайно, я біля верстата ро- показую годинники, але сьогодні я тут, біля комп'ютера. Всім дякую. Бувайте здорові!